Друзі, привіт! Вітаю в новому влозі. Розпочинаю <laughs> своє відео з машини. Їду виясняти деякі питання стосовно моєї роботи. І заодне поговорю з вами хоча б пару хвилин, тому що дорога трішки нормальна, трішки е, в ямах, але можна і поговорити. І маю заїхати на сервіс, потрібно відбалансувати колеса вже зимові, а то стримає міліція і ще заплачу штраф. Там позаду в багажнику син мені їх поскладав. І поки у нас стоїть непогана така погода осіння, пробивається сонечко, потрібно зробити з цим порядок, бо вже нема на коли відкладати. Там показує, буде вже і мінусова температура, і треба встигнути це зробити, щоб не сидіти чи не чекати в таку прохладну погоду або в дощ. На днях їхала у Львів, потрібно було вести дітей на тренування, тому що мій син Юра і ще двоє учнів з нашої школи боксу, вони зараз активно готуються до, до області, і в подальшому в них буде Україна. І треба готуватися, тому що час піджимає, і якраз в той день не було ніякого водія, щоб їх відвезли, і треба <laughs> було хоча б когось. Ну і тренер <laughs> спитав, чи не змогла би я відвезти. Я ну, без проблем погодилася, тому що колись потрібно почати їхати в таке велике місто, де великий рух. А сказати, що я була безстрашна, то не скажу, тому що я боялася і переживала. Навіть більше переживала, щоб мене ніхто не зачепив, або, не дай Бог, я не зачепила якусь машину. Тому що коли я їхала з чоловіком, сидячи збоку як пасажир, то бачила, коли підрізають збоку, там з тої з іншої правої полоси смуги, і так дуже мені було некомфортно, переживання, але нічого, ви знаєте, я заїхала і не було мені такого е, страху, коли я відчула саме такий рух, е, великий потік машин, якраз їхала в час пік, е, дуже великий е, потік машин був, затори були. І я собою дуже сильно задоволена, я справилася на всі сто. <laughs> Можу тепер їхати <laughs> без проблем, не боячися, так як їхала в Чернівці, але там не був такий рух, тому що ми були, ми були, ми були на околиці, точніше за Чернівцями, так на околиці, в Боянах, перед Боянами, вірніше, Сонячна долина, хто знає. Ну, а там просто по трасі був певний рух. А вже сам Львів, там ближче було до центру, багато машин, ну і, в принципі, непогано. Я поїду, як треба буде ще.
Ну, навскидку.
Заїхала в Епіцентр, тому що потрібно мені було дещо купити, пізніше покажу, що. І тут дивлюся, вовсю вже починають активно готуватися до новорічних свят, прикрашають вітрини. Цін, цінників ще не виставлено, але я нічого не купляла з цього, тому що маю своє таке домашнє, але багато чого мені тут сподобалося, можливо, була би і взяла. Я купила агроволокно, але це буде для саду. Я хочу е, закрити ділянку там, де знаходиться в мене малина, і, можливо, по можливості там, де є труставка, зробити таку відокремлену частину зону від е, саме таких плодових моїх дерев, де вони ростуть, і відокремити мій сад, де будуть розташовані мої е, грядки. Так буду робити, засипати не знаю, <laughs> чим буду, принаймні я так хочу зробити, але як вийде, покаже час. Хочеться багато чого, але, як кажуть, все виходить навпаки. Так, як я взяла агроволокно, дивіться, яка є щільність, ширина його та довжина, взяла десять метрів. Чому я взяла ось такого плану матеріал? Тому що так як це є сад, і я складу у два шари, він буде якраз товстий шар зробиться, і взагалі така, ця тканина, вона не є тоненька, тому що, ну, щільність шістдесят, і відчувається не зовсім така тоненька тканина, така як, наприклад, біла, яка в мене є покрита, де мій росте розарій. Там вона зовсім тонесенька. А оця така вже така більш плотна. Мені сподобалася ціна майже п'ятсот гривень. Вона була на акції, і залишилась тільки одна, тому забрала, не думаючи, тому що була би пізніше точно жаліла. Хочу там все позастелювати і, кажу, таке відокремлене зробити місце, так, така ділянка городня. Так, ще я взяла для моїх дерев, думала, буду кропити ярусом, але, почитавши інструкцію, він вже так не на таку пору, як зараз. Тому купила залізний купорос, так, п'ятсот грам, і він якраз підходить для профілактики оприскування дерев, але тоді, коли опадуть листочки. Так як у мене вже на деяких деревах листочки опали, можна при плюсовій температурі, інструкція тут прописана, ну, якщо я зараз так зразу знайду, а, є, бачите, десять грам на десять літрів води. Це є для підживлення рослин у цілях профілактики хлорозу. І так, Тут пише триста шістдесят, триста-шістсот грам на десять літрів води, оприскування до розпускання бруньок. Ну, це йде навесні, а після весни, а після е, осені, бачите, після опадання листя на, е, восени. Тобто, я так розумію, що тоді, виходить, треба точно подивитися, яка із цих інструкцій має бути на десять літрів, чи ця, чи ця. Буду, ну, буду дивитися, вивчати. Дуже рекомендують таким обов'язково оприскувати. Кажуть, що дуже гарно від шкідників допомагає, щоб воно не перезимовувало там на наступний рік, щоб нічого не було, щоб дерева гарно плодоносили, а вже навесні буду кропити ярусом. Так, дівчата, я готую салат з корейської моркви. Мені він подобається і вже давно його як робила. Інгредієнти дуже прості, бачите, підготувала собі все, що туди входить. Морква, самий важливий інгредієнт, часник, його тут багато, мабуть, використовувати його весь не буду, залишу на іншу страву. Із спецій у мене тут базилік, цукор, сіль, мелений перець чорний, оцет та олія. Маю таку вже <laughs> потрьопану свою цю терку, хочу замінити її на іншу, тому що вже, звісно, <laughs> не той вигляд має. Натру зараз її і там вже покажу, як, що додаю і скільки. Я дуже люблю таку моркву, такий салат з моркви, тому що він, по-перше, дуже простий, його так легко готувати, а по-друге, він дуже корисний. Якщо просто моркву їсти так не можеш, то можна зробити такий салат і завернути в лаваш, зробити такі, таку легеньку закуску. Дуже буде смачно, багато віддає соку. І мені взагалі, я б його, напевно, їла кожного дня, і він мені б не надоїв точно. Заправляю всім вмістом, який я вам показувала: сіль, перець, олія, трішки оцет, за смаком часник, базилік. І гарно все це розмішую, щоб весь часник, який я видушу, то розподілився по всій моркві. Я так роблю наперед, наприклад, зранку, якщо я буду робити салат цей на вечір, то я роблю зранку, ну так може буде година дванадцята, а можливо і в обід можна. Я люблю, коли цей салат добре настоїться, він тоді віддає дуже смачний сік, всі інгредієнти об'єднуються і стає дуже таким затиш, запашним та дуже смачним.
Так, дивіться, <laughs> в мене волосся вже таке неслухняне, майже жирне, і вже треба його помити, зробити з ним порядок. І заодне я хочу вам показати, які я використовую шампуні, який взагалі в мене догляд по моєму волоссю. Бачите, воно не є велике там, але воно густе і дійсно потребує певний догляд. І зранку, вірніше навіть ще ввечері, як лягаю спати, заплітаю таку косичку. І щоб воно мені не скручувалось в такий клубок, тому що пізніше я не можу його розчесати. І так з легкістю можу зараз його <laughs> розчесати. І також помию, вкладу. Зараз я вам покажу <laughs> весь свій спосіб. Е, так, що ще хочу сказати. Після того використання е, саме тих шампунів, е, всього, що я зараз роблю з волоссям, я стала набагато краще його розчісувати і е, воно менш випадає. Те, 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 що я замітила, користуючись вже так пару тижнів, то можу дійсно з легкістю сказати, що мені допомагають ті шампуні і все, що я зараз з ним роблю, допомагають саме з цією моєю проблемою, як випадіння, також відновлення, посічення кінчиків волосся. Вони стали такими більш живими, зволоженими і доглянутими. Вони такі розсипчасті, коли розпущу волосся. Мені дуже подобається, воно так порхає, літає і дуже гарно виглядає.
Це буде для вас актуально, тому що це є всі мої засоби, якими я зараз активно користуюся, які мені дійсно допомагають, які я можу вам дійсно рекомендувати. Мені вони дуже зайшли, я буду користуватися, робити курси постійно, тому що вони мені підходять. На рахунок вас, то ви можете спробувати, але я вас запевняю, що вони дійсно вони будуть вам допомагати. І кожен із цих компонентів, препаратів, вірніше, буде вам в допомогу. Я, наприклад, користуюся цим милом, купляла в Інстаграм, залишу вам в описі ссылку. Ви можете обрати саме для того пошкодження волосся, який вам дійсно допоможе. Я вибрала собі цей кусочок у п'ятдесят грам, для того, щоб воно мені не випадало. Це йде для випадіння волосся, зволоження, також живлення.
Це є ручна робота, натуральні компоненти. Дуже мені він подобається, і коли ви будете користуватися перший раз, рекомендується спочатку намилити руки, зробити таку пінку і вже тоді наносити на волосся. Вона дуже добре піниться і має трішки такий запах, як звичайного мила господарське. Ну, такого плану, щоб ви собі знали, але якщо ви будете брати таке мило із різними добавками, які дійсно там натуральні рослини, то, звісно, запах буде трішки зовсім інший. Мені він дуже подобається, і брати, як тільки закінчиться, я візьму після того, як от вже перестане мені випадати волосся, воно вже менше випадає, і вже я придивлюся собі, щоб його постійно підживлювати, зволожувати і щоб він мав гарний блиск. Дуже мені зайшов. Наступний препарат хочу вам показати, це є креатиновий філер з олією макадамії. Це Іспанія, і він дуже гарно відновлює, надає волосся живлення, блиск, також гарний догляд за волоссям будете бачити точно. Мені він теж дуже подобається і ним я користуюся з превеликим задоволенням. Має зручний ковпачок, який допомагає з легкістю наносити на коріння і гарно його підживлювати. Дуже зручний, можете спробувати. Можливо, вам також це припаде до душі. Мені він дуже подобається. Так, наступний у мене шампунь, це від фірми Kundal, шампунь на основі протеїну. Після цього шампуню, який дуже-дуже-дуже добре піниться, його багато не потрібно. Він дуже класно розподіляється по всій довжині волосся, дуже добре живить, блиск дійсно хороший і волосся стає таке розсипчасте. І на наступний день волосся стає ще краще, тому що воно сильно відновлене. І мені подобається ще тим, що він має дуже приємний запах. Я дуже рекомендую цей шампунь, і ви будете теж задоволені, як і я. Мені він дуже <laughs> подобається і не хочеться, щоб він у мене закінчувався. Але прийдеться тоді замовити ще, немає проблеми. Замовляла на сайті Комета, там ви можете знайти багато чого цікавого, також для догляду не тільки за волоссям, а також доглядом за обличчям. Після всіх моїх цих процедур, шампунів, живлення, я наношу ось цю маску. Теж вона мені подобається, але так, щоб відчувати ще якусь різницю, тому що після вже цих всіх препаратів, які мені вже волосся відновлюють, то маска, звісно, потрібна для того, щоб закріпити весь цей процес і мати гарне шовковисте волосся з гарним блиском на саме той час, поки волосся вже не буде потребувати наступного миття. Користуйтеся. Надіюся, що вам також це все стане в пригоду, тому що багато питань було, як я доглядаю за своїм волоссям, що воно у мене таке е, гарний має вигляд. Надіюся, вам також це все буде на користь. Хочу вам показати ще, що я пропиваю від випадіння волосся. Це такий кератин. Він іде для відновлення, випадіння, для живлення волосся. Ну, все, що стосується волосся, воно все тут є. Це є порошок, має таку мірну ложечку. І зараз я вам покажу, як я все це роблю. Взяла таку звичайну бутилочку, в ній дуже зручно все це збовтувати. Якщо ви маєте шейкер, то дуже добре. Я тратитися не хочу, тому що він мені в подальшому, ну, так не дуже і потрібно буде. Заливаю зараз рідину у двісті п'ятдесят міліграм у цю бутилочку і покажу, що далі буду робити. Так, я залила, бачите? Тепер беру таку мірну ложечку без горки. Так. І тоді всипаю все сюди. Даю таких три ложечки. Бачите, таким чином я все це збираю, щоб воно мені не було забагато. Так, наступне. Я цей порошок зараз дуже добре взболтаю. На смак вона, не скажу, що дуже хочеться пити її. Запах ще більш-менш, а ось на смак е, може викликати <laughs> навіть рвоту. Так що е, візьміть на замітку, але я п'ю і думаючи про те, що воно мені відновить е, волосся і не буде випадати. Так, все. І тепер просто переливаю в горнятко. Колір прекрасний, малиновий. Ну що ж, буду пити і відновлювати <laughs> своє волосся, щоб воно мало дуже гарний вигляд.
Так виглядає тепер мій сніданок. Овочі нарізані і лаваш, куди я завернула ковбасу та салат з корейської моркви. Ну що ж, всім приємного апетиту, <laughs> поснідаю і до роботи. Поки нема нікого, машини не їздять, <laughs> покажу, що в мене робиться в саді і що я хочу зробити, відокремити ось цю всю частинку, отак зробити такий невеликий квадрат, і щоб в мене тут було чистенько, закрито агроволокном. Там в мене мал... зараз покажу поближче, труставку об... повністю геть її забрали, вірніше скосив Женя. Тут смородина рядочок стоїть, там треба буде оцей кусок, що в траві, треба буде перекопати на часник. Далі тут малину треба буде теж зробити порядок і її вже підстригти, щоб було тут акуратно, гарно, чисто. Все це зроблю, надіюся, що сьогодні ще все встигну. Так виглядає. Грядки треба теж перекопати, обробити гарно, щоб все тут було чистесенько. Одним словом, у мене сьогодні такий собі аутфіт на городі. Наділа шапку, тому що помила голову, вона е, сама по собі висихала, і так, щоб <laughs> мені не надуло, то прийшлося взяти сина шапку, тому що ще свою не, не дістала з шафи купе, потрібно вже трошки починати е, розбирати всі зимові речі, шапки, рукавиці, все складати у прихожу, щоб було під руками, але так як ще сьогодні було вітряно, то думаю, щоб воно мені не надуло, тому що пізніше почне боліти голова і можу ще прихворіти, а мені цього не треба. Тож, вибачайте вже, як є, як виглядаю, так виглядаю, але <laughs> головне, щоб було мені тепло. Я ще мала зверху таку безрукавку, але її зняла, тому що чула, що спина вже так стає мокра і починаю впрівати. Думаю, щоб воно мене не продуло, зніму, так було набагато краще. Пізніше погода трошки стала теплішою, але все одно робота, робота є робота, і постійно рухаєшся, то щоб не продуло, то краще сильно себе не закутувати. Так, я зараз обрізаю малину, зачищаю її, надіюся, що зроблю все так, як я собі задумала. Багато я маю картинок на Pinterest, як виглядають такі гарні доглянуті сади, особливо там, де є відокремлена частина від саду та городньої частини. Я більш-менш хочу наблизити свою таку ідею до реальності. Як в мене все це вийде, не знаю, чи цього року так вийде. Надіюся, що Можливо, наступного року точно буде так, як, наприклад, там на картинці. Я вам зараз вставлю картинку, яку я знайшла на Pinterest, як виглядає такі сади, особливо, ну, саме той сад, городина, де є скандинавські грядки, де все це акуратно, гарно все виглядає. Ось так виглядає, бачите, на картинці, але як вийде в мене, не знаю. Такі самі плити, вони продаються і вони недорогі, там, мені здається, по двадцять гривень з лишнім коштує в Арсі. Якщо ви бачили, є у вашому місті такий магазин, то можна купити такі плити і теж таку доріжку виставити між цими грядками. Хочу зробити гарний, акуратний сад. Так, на сьогодні я закінчую, тому що вже зараз їду в Стрий. Треба сина відвезти в спортзал. Трішки грядки свої зробила. Треба буде ще їх доробити, засипати ще трошки землею і посадити часник. Так, тут позагрібала все чисто, чистенько. Обрізала малину і також все це прополола від трави. Полуничка має ще обробитися, смородина, і там, а, я думаю, буде грядка. Треба ще добре подумати, що мені треба тут в саді зробити.
Вивести мусор, оцей всю траву, але деяку буду використовувати для того, щоб вирівняти під агроволокном саму площину, для того, щоб не тягати землю і не було <laughs> тяжко. Буду умудрятися таким способом гарно все вирівнювати. Ну, в принципі, що було до, що є зараз, то велика різниця, чисто, більш-менш, але ще роботи потрібно немало проробити. Також підстригла живий паркан і все. Ще в мене тут достигають мої перчики, але вже потрібно їх зірвати, щоб вони не почорніли і не пропали. Не знаю, що це за сорт, не пам'ятаю. І <laughs> дуже красиві, малесенькі такі, гарні. А ще на цій грядці так, селери в мене тут є. Ще салат один пройшов, виріс. Салат один виріс. І тут в мене перець чилі. Він вже точно не достигне, то я його зірву і, може, просто поріжу, протушу. Зроблю такий, можливо, соус. Буду бачити. Треба цю грядку перекопати і, напевно, тут посаджу часник.